І до нашої розмови вже готовий доєднатися Віктор Мазярчук, це голова правління Центру досліджень фіскальної політики. Пане Вікторе, вітаємо у нашому ефірі.
Так, доброго дня. Чи чутно мене, скажіть, будь ласка?
Так, пане Вікторе, чутно.
Так, чуємо.
Ми дякуємо за те, що ви доєднались до нашої розмови. Сподіваємося, що ви також нас чуєте. І ось у грудні минулого року Центр дослідження фіскальної політики розробляв певну систему моніторингу виплат заробітної плати з державного бюджету та зробив її публічною. І ось одне із питань, яке тоді розглядали, презентували, також аналізували, чому деякі міністерства не використовують значні суми, призначені для виплати заробітної плати, і які головні причини цього невикористання. Відтак, запитання аналогічного характеру ми ставимо вам, зокрема, опираючись на те дослідження, яке було презентовано, і чи ми говоримо в контексті міністерства і про державних чиновників.
Так, колеги, перш за все, дякую за те, що ви слідкуєте, чим ми займаємося. Це дуже цінно і, направду, дуже важливо для суспільства, оскільки ми хочемо, і основна наша задача доступно розказувати про публічні фінанси. Стосовно а, виплат заробітної плат і скорочення працівників. Ну, перш за все, я хочу всіх заспокоїти. Колеги, от не буде скорочення, фізичного скорочення. Спробую аргументувати це дуже просто. Візьму офіційні цифри, і за це велика вдячність Міністерству фінансів, що вони щоквартала публікують інформацію про кількість державних службовців, які працюють в державному секторі і отримують кошти з державного бюджету. Значить, загалом, загальна кількість, вона є сто сорок сім тисяч по штату, ну, по кількості посад, що мало би бути заповнено. Фактично, фактично працює сто одинадцять, трішки більше, ніж сто одинадцять тисяч. Про що це говорить? Це говорить про те, що майже тридцять шість тисяч посад, вони вакантних, їх немає. От просто немає. Про це вже дуже давно говориться, і я, чесно, дуже радий, що Міністерство фінансів до цього а, прийшло, хоча це не його, його питання, це питання НАЦУ, спеціального агентства, яке займається державною службою. Але якщо це стосується грошей, це, за це взялося Міністерство фінансів. Значить, що відбувається? Давайте візьмемо реальний приклад, там декілька міністерств, як ви просили. Міністерство або відомство. Мій улюблений приклад – Верховна Рада. В апараті Верховної Ради фактично має працювати тисяча сто вісімдесят п'ять осіб.
Фактична чисельність дев'ятсот два. Тобто майже двісті, не майже, а точно двісті тридцять три посади, вони вакантні. Ми про це вже говоримо з вже років чотири, напевно, що велика кількість посад, вона вакантна. Інший приклад. Рахункова палата. сімсот тринадцять працівників загалом має бути, фактично чотириста вісімдесят чотири. Чому це важливо? Коли планується бюджет загальний на рік, на ви-, в тому числі на виплату заробітної плати, він планується на всю кількість осіб. Коли немає якихось осіб фізично працюючих, значить ця зарплата може бути в кінці року або посеред року розподілена серед інших. І тому ми бачимо певні перекоси в тих чи інших інституціях, в тому числі бачимо це дуже яскраво в кінці року. Чому? Тому що в кінці року оці невикористані кошти на заробітну плату, а вони можуть бути використані тільки на виплату заробітної плати, виплачуються. І сумасшедші премії, сумасшедші виплати в кінці року мають. Основна причина – це в тому, що є гроші, які просто згорять. Якщо візьмемо, ми взяли минулий рік і позаминулий рік, двадцять другий, двадцять третій рік, і подивилися структуру самої заробітної плати, з чого вона складається. Так от, посадовий оклад, він складається тільки тридцять відсотків, а має бути сімдесят відсотків. І це велика проблема. Тому Міністерство фінансів пішло на такий крок, щоб, по-перше, зменшити оцю частку, яка може встановлюватися і вона бути не фіксованою, з, з сімдесяти до тридцяти відсотків, і навпаки збільшити або встановити оці їхні, як вони говорять, грейди, підняти до сімдесяти відсотків. Тобто людина, щоб знала, що я в будь-якому випадку, незважаючи, чи є вакантні посади, чи нема вакантні посади, я отримую свою фіксовану заробітну плату, яка визначена державою. І, власне, в наступний рік, цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, вибачте, що трішки не звик, по всіх міністерствах, майже по всіх міністерствах і відомствах загальна сума видатків на заробітну плату, вона значно підвищилась. І це в результаті того, що Міністерство фінансів змінило підхід. Вона сказала, давайте ми будемо пробувати запроваджувати нормальну структуру оплату, оплати праці. Коли посадовий оклад, тобто фіксована заробітна плата, вона становить сімдесят відсотків, а всі інші надбавки вони можуть становити не більше тридцяти відсотків.
Тому це якщо коротко, і просто декілька прикладів, враховуючи, що ви згадали про наш дашборд, я так само взяв Верховну Раду, не знаю, я спробую показати колегам. Одна бюджетна програма, от бачите, оце червоненьке, це сума невикористаних коштів, це по Верховній Раді. Це по бюджетній програмі, по, по якій виплачується зарплата народним депутатам. Вона зростає, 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 досягає свого піку і в кінці року зменшується. Чому? Тому що здійснюються виплати, виплати народним депутатам, помічникам. Е, інший приклад – це Міністерство охорони здоров'я. Досить цікаво, але Міністерство охорони здоров'я за станом на перше грудня мало не використано більше двохсот мільйонів гривень на виплати зарплати.
Пане Вікторе, я перепрошую, переб'ю вас, ви зараз обов'язково продовжите. Однак в мене доволі просте запитання, ось е, запитання від суспільства, скажімо так.
Так.
Ось ви показали нам цю шкалу, яка зростає, а згодом падає донизу. А чи можна ці кошти, які накопичуються, невикористані, спрямувати на інші статті держбюджету, умовно кажучи, а не лише на доплату, на премію, на виплату, умовно кажучи, на оздоровлення народним депутатам чи іншим чиновникам?
Дякую за ваше запитання. Можна, але для цього треба вносити зміни в бюджет. Треба, щоб народні депутати голосували за це рішення. От. Можна з одного, наприклад, я думаю, що вас здивує, але Генеральна прокуратура на кінець року, на перше грудня, мало не використано майже дев'ятсот мільйонів гривень, які вона частково використає в, використала в грудні. На жаль, цифри ще не бачу, побачимо в звітності, але це аналогічно, як було минулого року. Тому теоретично ці кошти могли би бути направлені а, або на фінансування Збройних сил, в першу чергу, це ключове, оскільки в нас дуже багато людей забувають, що в нас війна, або на інші першочергові заходи, які от прямо зараз необхідні, або взагалі не використані. І це нормально. Я хочу нагадати, що в нас половина нашого бюджету – це кошти, які ми не, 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 не заробляємо. Це кошти, які ми або позичаємо, або нам дають. І ми бачимо зараз, що ми маємо проблеми з залученням коштів від Сполучених Штатів, питання по європейських коштах так само поки питання. Тому, можливо, краще їх не використати і не навантажувати бюджет, і не робити кризу в майбутньому. Це так само рішення.
Але для того, аби це рішення стало реальністю, потрібно законодавче підґрунтя. Правильно.
Для того, щоб це рішення стало реальністю, потрібно, щоб Кабінет міністрів почав звертати серйозну увагу до проблем з невиплатою заробітної плати або так, невикористанням коштів на виплату заробітну плату. Саме для цього в рамках нашого проекту, який за підтримки ІСАР Єднання, що ми робили, ми опублікували, власне, цей дешборд, і ми хочемо, щоб дані про виплату або невиплату зарплати в розрізі всіх міністерств, за виключенням сектора безпеки і оборони, могли бачити всі люди і потім задавати запитання, в тому числі і урядовцям, чому, наприклад, не використано на виплату заробітної плати три мільярди гривень, або п'ять мільярдів гривень, або двісті мільйонів гривень, в тому числі, коли державний службовець, який працює, ну, байдуже де, в Міністерстві економіки Олександр згадував, та, він отримує мінімальну зарплату, не має премій, а бачить, що умовно по його міністерстві, по його бюджетній програмі, від якої він отримує кошти, є велика сума невикористаних коштів, це так само дає можливість йому задати запитання і отримати відповідь. І це відкритість, і це дуже важливо, і воно формує довіру.
Пане Вікторе, сьогодні дякуємо вам за те, що доєднались до нашої розмови. Також дякуємо за аналіз і роз'яснення для наших глядачів. Віктор Мазярчук, це голова правління Центру дослідження фіскальної політики.